Мы выходили с пресс-конференции, которую организовывали э, называемая организация эр пэ эс. Вот к нам подошли люди и тоже хотят сделать заявление. Давайте, давай, чтобы мы вас всех видели, чтобы вы как бы, ну, не за камерой. Давайте, кто, вы же хотели выходить, так выходите, говорите. Нет, смотрите, надо, чтобы хоть, ну, не вы один говорили, потому что там много людей говорили, а здесь все за камерами.
Да, я розумію, там просто поки, поки да. От ми тут стоїмо втрьох.
А вы не хотите никто говорить?
Ні, ну це хлопці. Можна мікрофон?
Вы можете говорить, я буду держать.
А, Андрій, можна?
Я буду гов- держать, а вы говорите.
А. Е, справа в тому, що е, ми хотіли звернутися зараз.
Кто вы?
Е, е, громадська організація СВАТ, майданівці, атошники.
Представьтесь, пожалуйста.
Е, більше того, з нами присутні бійці батальйону «Айдар» і е, провід е, новоствореного руху е, Дмитра Яроша національного. Е, Ми хочемо зробити заяву про те, що м, зараз те, що відбувалося в готелі Козацькому, е, є спотворення революційної ідеї, тому що е, вони не мають ні чіткого плану, ні команди, е, і це є протест ради, заради протесту. Більше того, е, більше того, е, є така ситуація, що е, освітлює всі ці події е, саме е, один із каналів, який називається сімнадцятий, який транслює е, інформацію цілий день з Майдану і який саме фінансує е, пан Арбузов і пан Захарченко. Хлопці, діємо. Е, Зараз ми не перериваємо стрім. Зараз ми не перериваємо стрім.
Подождите, подождите, подождите.
Ми не перериваємо стрім. Зараз я ще хочу звернутися до української громади і повідомити про те, що російський канал, е, російський канал, російський канал е, зараз, друже, друже, російський канал.
Слушай меня сюда. Харьковская национальная.
Я, кій, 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 я проти тебе нічого не маю проти.
А что ты вы? Ты, ты паскудно просто поступаешь. Ну так а зачем ты так?
Я маю проти інформаційний, інформаційний диверсант, російський сімнадцятий канал, да клас.
Люди собираются, ты антимайдановец. Ты просто антимайдановец. Ты просто антимайдан. Да ну слушай, правду показывают все.
Так от, друже, при чому тут ви?
А ты антимайдановец.
Хлопці, давайте їдемо зараз з нами.
Вот и все.
Зараз з нами їдемо. Давайте. Давайте, не переривайте стрім. Їдемо з нами до сімнадцятого.
Народ, викличіть поліцію, будь ласка.
Давайте, давай, давай, давай.
Ні, ну, Олександр, ти що?
Друже, воно все, все нормально.
Та подождіть, ну хлопці, ну так то що не робиться, народ!
Кій, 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 ти за москальський канал?
Викличіть поліцію, хлопці!
Ні, тільки.
Стоп!
Подожди.
Стоп! Ну, пацаны, ну поможіть, пожалуйста, реально.
Ми маємо проти.
Ребята, пожалуйста, хто-небудь! Хлопці! Хлопці! Будь ласка, хлопці!
Просто потім покажете все, правду покажете.
Ребята, ми журналісти, будь ласка, ми вас умоляємо просто, допоможіть.
Идем, идем. Давай, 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 друже.
Будь ласка, хто-небудь!
Хлопці, це російський інформаційний канал.
Допоможіть. Да, будь ласка, ну ви
Стоп!
Давайте, російський інформаційний.
Никто никого никуда не ведет.
Послухай, друже, ми не маємо проти вас нічого. Ми маємо проти російського каналу і все. Ти чуєш мене?
А что ты Хлопці, вони
Почекай.
Затирал, блядь, потом же, сука, Майдан спонсирует Арбузов.
висвітлюють події, події на Майдані без всяких
Я ти що?
Ти не чуєш, я сказав, сімнадцятий канал спонсує Арбузов Еф І, колишній міністр Захарченко. Ти що, не чуєш цього?
А что ты говорил про протест ради протеста, дядька? Я же стоял, тебя слушал.
Я казав конкретно про сімнадцятий канал. Ми проти вас нічого не маємо. Ми конкретно маємо проти сімнадцятого каналу. Все.
Стоп, подожди.
Давай.
Я тебя понял, давай разберемся.
Давай, поїхали з нами розбиратися.
Подожди, подожди. Ки, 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 подожди. Так, ребята, ребята, встаньте, встаньте, встаньте. Да вы можете встать, ну все, успокойтесь.
Ми ж нічого не робимо.
Да, да упусти человека трогаете, реально.
Да вы можете.
Выключить милицию!
сімнадцятий канал – це є канал, який фінансує пан Арбузов
Выключить полицию!
Да ты можешь успокоиться?
Викличіть поліцію.
і пан е,
Ты можешь успокоиться?
Будь ласка, викличіть.
Ти не ори.
Захарченко, колишній міністр М В Д.
Не з тобою ніхто нічого не робить.
Це є провокативний канал, який є диверсантом на інформаційному
Так що ви робите? Викличіть поліцію.
Да вы можете, блядь, нормально разговаривать?
полі України, на інформаційному полі України, який спотворює інформацію.
Успокойтесь, а. Сейчас, давайте, давайте спокойно все выясним.
Один із фактів цього, коли особисто мене Жан Новосельцев попросив
семнадцатый канал, семнадцатый канал
Жан Новосельцев, давайте позвоним.
запросити до студії сімнадцятого каналу нашого бойового побратима, бойця Айдару е, Максима Козуба Тора.
Послушайте, что вы меня держите, я журналист. Мы стримим, посмотрите, мы стримили вторую годовщину.
В той момент, коли він був запрошений в студію, його штучно штовхнули з паном Мельничуком, з яким він мав конфлікт.
Я на Майдане жил, палатка Гром ТВ была, ребята, вы что? Да я, ну, да, ну, так посмотрите, я готов доказать, я готов показать вам видео, как я на Майдане в палатке жил, ребята.
І відбувся гладіаторський бій. Саме це шоу влаштував сімнадцятий канал.
На Гром ТВ.
Коли я задав питання Андрію
Я буду стоять, только не трогай.
Ребята, ребята,
Павловському і Жану Новосельцеву, що це за е,
Зараз підійдуть люди і з'ясуємо ситуацію.
да вы
така спотворена
Подожди, дайте я позвоню.
можете встать, сука, не бегать,
Та я
інформація, що це за
как ненормально.
своєму керівнику позвонить хочу, щоб він сюди приїхав.
шоу, ви що тут гладіаторські бої встановлюєте, не
Це ж нормальна
Ребята,
попередивши один одного,
позиція, пацани.
встаньте, пацаны, успокойтесь, пожалуйста, давайте послушайте меня, хорошо.
що буде там ідеологічний ворог в студії, і була вчинена бійка заради популярності, заради спотворення
семнадцатый канал спонсирует Арбузов. Чувак здесь стоял стример.
Я стример
інформації.
Да
сімнадцятий канал – це
обычный.
подожди, ну ты можешь не орать.
той канал, який постійно е,
Все, хорошо.
Слушайте, из стрима
перекручує інформацію саме в інтересах Москви, оскільки колишні регіонали саме фінансують сімнадцятий канал. Я звертаюсь до всієї української громади за підтримку того,
Так я тут буду, я нікуди
Ну і все,
що сімнадцятий
не тікаю.
ну і все.
Добре, давайте до нас тікати.
канал є диверсантом, інформаційним диверсантом, який веде провокатором,
Подожди, я хочу подзвонити своєму керівнику. Ідемо
Підійдемо до камери.
спотворюючим інформацію, який веде війну інформаційну саме на е, інформаційному е, полі України.
Якщо все нормально, то все нормально.
Отже,
Які саме матеріали були на руку Росії, Російської Федерації взагалі?
друже, е, друже, у вас багато матеріалів, будь ласка, давайте слідуйте за нами.
Ні, так дивіться, це...
Слідуйте за нами, будь ласка.
Ні, стоп, а, а дивіться, а як, яку, яку ви мету преслідуєте?
Друже. Давай, бери камеру. Ми, ми хочемо викорінити з українського інформаційного простору диверсантів інформаційних Росії.
Ну, я, як саме? От, ну, як, да.
Е, як саме? Ви зараз побачите. Будь ласка, за нами. За нами йдіть, будь ласка.
Ні, так ну чому? Я не, я не хочу нікуди йти.
Е, будь ласка, це в ваших інтересах. Ідіть, будь ласка, з вами нічого не трапиться.
Ні, це, це, це в ваших інтересах. Ні.
Будь ласка, йдіть.
Ні, так я розумію. Я просто.
Е, е, будь ласка.
Ні, дивіться, давайте ви мене не будете трогати. Я просто, ну я на роботі, так, я виконую свої права.
Да? То, будь ласка, освічуйте події. Ідемте.
І те, яке, яка у вас думка по поводу інформаційної агенції сімнадцятий канал, це ваша власна думка.
Це не тільки моя думка. Ви ні.
Є певні, є певні дії.
Ваше... Шановний, ми знаємо, вся українська громада знає, що сімнадцятий канал є інформаційний.
Шановні, та не, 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 ви не можете висловлювати думку за всю українську громаду.
Да я не висловлюю за всю думку. Ви відомі.
Я з Андрієм Павловським їздив в зону АТО, визволяли бійця батальйону ОУН.
Ва... Будь ласка. Да, ви хотіли пробратись на це. Ну і що?
Це робили ви, Це робили ми, сепаратисти, які працюють на українську.
Ви, Робите, послухайте. Хапайте його, йдемо.
Та що значить хапаєте?
Ідемо, хапайте, йдемо, йдемо.
Що ви видаєте команди?
Да подождите, блядь, да давайте
Йдемо, хлопці.
Ви всі мені в батька сидите.
разберемся. Что, кого ты куда потащил?
Я пройшов, я з першого дня стояв на Майдані і висвітлював це.
Ти не розумієш.
Куди ви?
Ти там тільки працюєш.
Я виконую свою роботу, ви берете мене праве.
Правильно.
Ребята.
Просто ви мене берете.
Ти тільки працюєш там.
Ну там ви мене берете просто оператора і тянете кудись.
Цілий день
Тянемо,
Ви
події з
запрошую.
виконуєте.
Майдану транслює сімнадцятий канал. Через хвилину після їх трансляцій всю цю інформацію, яку викладає сімнадцятий канал, розкачує сайт «Руська весна». сімнадцятий канал є канал, який фінансують дві особи – пан Арбузов і пан Захарченко.
Ви вважаєте, що люди, які висловлювали свою думку, працювали на руку Росії, які стояли на Майдані, працювали на руку Росії?
Ви не спотворюєте інформацію. Ви, ви працюєте на руку Росії. І є сімнадцятий канал саме є диверсантом на інформаційному полі України. Зараз багато телеканалів України освічило конференцію ер пе ес. Ні до кого, ні до кого нема претензій.
А чому ви не взяли? А чому ви не взяли журналістів сто дванадцять, які стояли цілий день і висловлювали думку?
Ви є, ви є інформаційним злодієм. Будь ласка, з нами, будь ласка, з нами.
Так ми вам дали, хлопці.
Бо да, ми спеціально йдемо.
Хлопці, а що ви виконуєте? Ви знаєте цю, от ви знаєте цю людину?
Хлопчики з нами, це є інформаційні, це
Ви,
Почекайте, я вас дуже...
є інформаційні
ви, ви
Андрій, я
злодії.
знаєте цю
журналіст.
Інформаційні злодії, які ведуть інформаційну війну в
людину, чого ви його хапаєте? Ви, зна, ви знаєте цю людину?
Будь ласка.
інформпросторі України.
Ви знаєте цю людину, чого ви хапаєте за руки?
сімнадцятий канал, котрий постійно спотворює інформацію на бік Росії. От і все. Не треба дзвонити керівнику, ми зараз поїдемо до вас.
Подожди, куди їхати?
Поїхали. Андрію, беремо і їдемо.
Ви знаєте цю людину, хапаєте її за руки.
Хлопці, давай, давай. Давай, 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 давай. Знімай, знімай.
Що происходит? Я снимаю.
Е,
Снимай, что ты?
давай, давай, ми йдемо.
Так чого ви мене трогаєте?
Кій, кій, це тебе.
Возьми микрофон, господи, если уже бегают.
Давай, конечно, конечно, мужики.
Поясніть, ну хлопці, це ненормально. Ну будьте ж людьми, ми ж стрімимо все в прямому ефірі.
Там, послухай, послухай.
Понимаешь, в каком свете мы себя выставляем?
Хлоп, ну,
Давайте, давайте, давайте.
Да нет, дядька, ну куда пошли? Что ты тут осталось? семнадцатые, ну, э, хлопцы наши начали, за, начали, залам, начали за,
вони говорять, що ми сімнадцятий канал, який працює на Росію.
сімнадцятий меч, меч, сімнадцятий канал фінансує пан Арбузов і пан Захарченко.
заламывать руки чувакам семнадцать. Да дай сказать!
Це є інформаційні злодії на території інформаційного простору України.
От хлопці, ну от, ну, дивіться.
Я не спорю.
Ну а как ему?
Ну, ну что ты не понимаешь?
Ну, мужики, от скажіть, ви знаєте цю людину?
Я тебе сказал.
Ви, от ви знаєте цю людину?
Ми
Яку?
От ви
стрімимо все, що
Все.
берете,
Мы, я вообще не, не
відбувається.
ви берете цю людину, хапаєте під руки, окружили нас, а ви знаєте
знаю.
Да никто ничего не окружал.
взагалі, вам одна людина
Тихо.
Я вообще, бляха, я,
диктує якісь
Почекай.
я
умови.
Все, все нормально, успокойся.
журналістськими розслідуваннями десять років займаюсь.
Все.
Їздив за кордон, себе на
Конечно, вызывай очі, конечно,
Трогал?
органи
Нет.
вызывай, да вызывай.
продавав.
Все.
Я стільки сюжетів зробив, бляха, для цієї країни, щоб тут краще було. А ви стоїте тут печінку відіб'ю, ноги відіб'ю, ще щось відіб'ю.
Народ не розуміє, що відбувається, ви стоїте.
Зараз. Рух Р П С не має жодного відношення до того, що зараз відбувається з сімнадцятим каналом.
Тебе послухали, тепер мовчи. Так.
Будь ласка. Е, правда. Поїхали, хлопці, поїхали. Ви знаєте, що робити. З нами ми в офіс сімнадцятого каналу. Вони вам відповідуть. Давайте, давайте, хлопці, тримайте оцю людину, поїхали. Це російські інформаційні диверсанти.
Та це не правда, ніхто не...
Які фінансує Андрію? Давайте хапайте, йдемо всім на офіс.
Поїхали.
До руху Р П С немає жодного відношення.
Ви мене не трогаєте, ви мене бачите перший день!
Ми викоріняємо інформаційну кришиш?
Я вас бачу перший раз, чого ви мене під руки? Чому, чого ви мене під руки хапаєте?
Ми викоріняємо інформаційно.
Хто ви мені такі? Я хочу... Стоп, міліція, так давайте визовемо міліцію.
Ну не треба придушати.
Стоп, давайте будемо розмовляти з співробітниками правоохоронних органів.
Не тут. Не тут.
Ні, так а вони самі кажуть, щоб ви все знімали. Ні, ніхто не...
Туши, я тобі скажу. Ні, ні, стрім має бути.
Ніхто не... Стрім має бути, всі, всі бачать. Хто тут, не треба тут нічого тушити, пацани.
Це інформаційні злодії на території України.
Хай всі бачать. Ви мене не трогайте, будь ласка.
Ми їх заберемо в
Ви мене не трогайте. Чого ви мене трогаєте? Мужик, ну не трогай мене. Я з камерою, ну що, а що, а що ти мене трогаєш?
Шановні, шановні, перестаньте!
Що ти мене трогаєш?
Пане давайте, беріть канал, їдемо до офісу. Давайте, до вашого офісу. Давайте, громада, запрошуємо вас.
Ви мене не трогайте мене, будь ласка.
Давайте, давайте, давай, давай, давай! Давай в офіс бігом!
Чувак, що ти мене трогаєш?
Російський офіс, давайте.
Отпусти мене.
Це, це нормально. Ми сімнадцятий канал російських підарасів.
От...
Поїхали, поїхали.
Печінку з'їм нахуй, якщо ти будеш шукати тріпи.
Коля, давайте. УНСО, слава УНСО, йдемо, друже.
Я не буду бавитись, як вони, поняв?
Та я, блядь, так
Розберуться, будеш
Зараз вони на
я буду, я йду, буду
їбало.
автобусі, ми їдемо до їх офісу.
йти сам. Просто що мене вести? Я ж можу йти сам.
Тому що ти конь, блядь, довго думаєш.
Так давай, так іди, не зупиняйся.
Сказали, а що вони сказали, що вас роздратувало? Що сталося?
Вони не сказали, ми знаємо, хто фінансує цей канал. Ми знаємо, як вони спотворюють інформацію. Ми вже спостерігали за ними цілий рік.
Так я буду йти, от, ну, пацан, ну отпусти мене, я буду йти спокійно, я тобі сказав.
І вони працюють саме
Я сказав. Мужик, я сказав, що буду йти нормально, значить буду йти нормально, отпусти. Ну реально буду йти
Іди нахуй.
Да.
нормально.
Туди, туди його. І на офіс, давайте, зараз на ваш офіс. Хлопці, їдемо на офіс до сімнадцятого каналу. Вооружайтесь, їдемо. Давай, стрім не виключай. Пусть бачить вся українська громада.
Щас, дайте я хай це беру, дайте я складу тут.
Так давай. Давай, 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 давай.
Я, вот, сейчас, пацаны, сейчас.
Давай.
Проходьте.
Дайте її складу в кучу.
Да там штатив сложен.
Та я щас заберу, отпусти.
Давай, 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 не виключай стрім.
Та я все сам сделаю.
Давай, не виключай стрім. Давайте бігом туди. Добре. Ловимо, блядь, російських диверсантів в інформаційному просторі. Жодний телеканал.
Так давайте я сяду, ну що ви мене тримаєте? Так чого ви мене тримаєте, дайте я сяду?
Давай.
Та я, пацани, я не боюсь, просто ну не тримайте, ви ж самі мені мішаєте.
Давай, поїхали, давай. Адреса, адреса вашого, адреса вашого офісу.
Подвигайся.
Андрій.
Мельникова, Мельникова.
Мельникова.
вісімдесят один А.
Тримай.
Що? Мельникова, вісімдесят два. Давайте, громада, поїхали.
Я не виключаю, пацани, не виключаю.
Я з вами, хлопці.
Журналіст.
Вы журналист, да?
Так, я журналіст.
Чому ви знімаєте так, ну,
Богдан, сідай сюди.
Вони, вони, вони не забороняють знімати абсолютно.
Богдан, сідай до нас.
Це в прямому ефірі. А ви зараз назвали йому адресу. Чому він, він вимагав від вас? То чому ви йдете?
Ну да, ну запитали адресу, сказали, їдемо.
Саня, какой адрес? Мельникова что? Два чи що?
вісімдесят один А?
Так.
Так, вісімдесят один А.
Туши свою тячку.
Ні, не виключаєш, стрім сказали.
Ні, так я ж потолок свічу.
Алло, алло. Э, видели, да?
Ні, давай, давай.
Нас э, вот, на Майдане задержала сейчас группа Золотухина и везут на канал, скорее всего, Громитьева. Кричат, что мы там искажаем информацию и все остальное.
Что там такие? Да
подожди!
Просто говорю, Что нас везут, нас арестовали, даже не дают выйти нам.
Стой!
Открой дверь.
Зачем?
Открой, там наши стоят.
ну, Золотухин с ребятами просто схватили, зажали, короче, и все, и везут.
Открывай, открывай, открывай дверь.
Александр Золотухин, айдаровец.
Открой боковую. Андрюха, открой дверь.
Ну, а это...
Да там кнопка должна.
Группа типа на, нашу группу задержали на Майдане за то, что мы освещаем.
Куда, куда, стоять?
Мы сами здесь разберемся.
Давай, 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 давай.
Що таке? Давай. Що таке? Кій, кій! Що ти робиш? Поїхали разом! Ні, разом! Ніяких
Красиво умеете рассказывать.
Ми громада, разом! Разом! Сідай, ніяких провокацій! Бігом!
А що, що вони? Я вообще
Заходьте в машину!
Дивіться, мене спочатку витягнули, потім затягли.
Так а зачем его садить? Он же обычный оператор.
Подождите, а вы кто?
Мы семнадцатый канал, мы
Так от я знаю! Я знаю!
Вы чей канал?
Жанна Новосельцев.
Не, я имею в виду, кто держит канал ваш?
Жанна Новосельцев, ведущий на один плюс один гроши.
Разом поїхали! Чому?
А он на один плюс один работал когда-то.
Ваш, ну до чого? У нас є претензії конкретно мы самі з ними розберемося. А хто ви такі, що ви самі? Давайте розбиратись громаду. Давайте разом сідай, разом і поїхали. Давай, сідай.
Они не врут.
Сідай, сідай, брат. Сідай.
Пожалуйста, уйди.
Хай вони їдуть, їдемо до офісу. Сідайте, їдемо. Давайте, сідай.
В офис, давай зайдем в офис. Давай, к нам в офис.
Їдемо в офіс.
Це чистейший.
Провокації це на, на порушення закону, нельзя цього робити. Оператора нельзя забирати. Ребята, що ви робите?
Мы не знаем, разберемся.
Давайте, бо це є інформаційні вороги української держави.
Вот оно не.
Я знаю, що
Я не знаю, что там.
Мы, мы не можем насильно никого в машину затаскивать. Это точно. Нет, сначала насильно никто людей трогать не будет.
Хлопці, їдемо до, до них в офіс разом, разом, разом.
Все. Насильно людей никто трогать здесь не будет.
Хлопці.
Все, давайте, пошли. Людей никто насильно трогать не будет.
Там він сідає.
Иди, друг. Насильно никто людей трогать не будет.
Сам сідає. Тоді давайте їх.
Ну иди, иди, брат, давай туда, идем.
Це починається. Українського інформаційного простору.
Да послушай, насильно никто людей трогать не будет. Пацаны!
Все, все, все.
Эй, оператор, камеру! Насильно никто людей трогать не будет на этой акции.
Да? Ты один был?